У День знань рятувальники провели цікавий та пізнавальний урок для другокласників ліцею номер три міста Івано-Франківська. Ступивши на поріг класу безпеки, дітки одягли спеціальні костюми рятувальників та поринули у світ знань з безпеки життєдіяльності. Насамперед рятувальники наголосили школярам на правила безпеки дорожнього руху, яких потрібно обов'язково дотримуватись, де і коли безпечно переходити дорогу, та продемонстрували знаки дорожнього руху і розповіли, що кожен з них означає. А далі було ще цікавіше, коли діти зупинились у зоні пожежної безпеки. Хлопчики та дівчатка не могли повірити своїм очам, коли побачили в залі дитячий пожежний автомобіль, дуже схожий на той, на якому вогнеборці виїжджають на ліквідацію пожеж та інших небезпечних ситуацій. Рятувальники розповіли, яких правил пожежної безпеки потрібно дотримуватись, щоб не допустити виникнення пожежі у власному помешканні, та наочно продемонстрували, до чого може призвести залишена їжа на плиті або увімкнена електропраска, і що трапляється з електроприладами через перевантаження електромережі. Рятувальники ознайомили дітей із різними видами вогнегасників, за допомогою яких можна швидко ліквідувати пожежу. Найбільше здивування виникло в дітей після перегляду діорами «Квартира до і після пожежі». Діти не могли уявити, що вогонь може бути таким безжальним і дуже скоро спопелити нанівець майно людей.
Сьогодні рятувальники нам провели дуже цікавий урок безпеки. Я сьогодні дізналася, що треба дуже бути обережним з електроприладами.
Дуже корисною та повчальною було ознайомлення з зоною мінної безпеки, де школярі мали змогу побачити муляжі вибухонебезпечних предметів як часів минулих воєн, так і сучасні вибухонебезпечні предмети та замасковані вибухівки під іграшки. Усе це справило неабияке враження, і школярі пообіцяли, що будуть дотримуватись єдиного золотого правила «Не чіпай, не підходь, телефонуй на сто один». Далі відвідувачі класу безпеки дізнались багато корисної інформації про безпеку на воді та в лісі. Особливу увагу рятувальники звернули на дотримання правил пожежної безпеки під час перебування в природних екосистемах. Також дітей ознайомили з основними правилами надання домедичної допомоги. Після завершення уроку діти з радістю на очах дякували рятувальникам за такі корисні правила та пообіцяли, що у подальшому житті будуть обачними та обережними, адже добре усвідомлюють, наскільки важливими в житті кожної людини є знання правил безпеки життєдіяльності.
першого вересня завітали чудовий, ну просто, ну, напевно, найкращий клас безпеки, який взагалі може бути для дітей. І е, завдяки нашим екскурсоводам, які нам провели чудову екскурсію, не тільки показали, розповіли, а ще й, ну, на практиці діти побачили, наскільки важливо пам'ятати про безпеку в нашому житті.